Покупка з барахолки: годинник Орієнт і карманний годинник Молнія. Схоже, на годинник Орієнт було замінене скло. Скло в гарному стані, але трішки неакуратно вклеєне. Дати перемикаються. Корпус в гарному стані. Думаю, механізму потрібна профілактика. Трішки неадекватно працює автоподзавод. Схоже, що приклеєний циферблат. Баланс живий. На механізмі присутні царапини. Годинник Молнія. Завів, тікають. Корпус в непоганому стані. Заїдає кришка. Зараз покажу механізм. Механізм в гарному стані. Кому потрібні ці два годинника, будуть виставлені на сайт Віоліті. На годинники гарантій ніякі не даю. Так, я їм, так як я їм профілактику не проводив.